Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні у нас така цікава тема. Якраз така, що болюча сьогодні. Це вимикання світла. Та як підключити інший источник живлення для квартири, для будинка, для будь-якого помешкання. Тут у нас ось є перемикачі або бістабільні реле, яких називають. Ось у мене звичайний контактор чотирьохполюсний з чотирма нормально розімкнутими контактами. Двополюсний контактор, це однополюсний контактор, а це реверсивний контактор і два реле контроля напруги. Отже, зараз дуже багато оцього навезли у нашу країну. Продається, все воно дуже легко під'єднується, все воно чудово, розчудово, ціна його теж чудова. На розетці я не пам'ятаю, щось там брав, щось воно там, я вже, ну, то точно не пам'ятаю, якесь із них там півтори чи щось таке. Ну, вони всі китайці, в залежності від виробника, там їхня ціна коливається від півтори, по-моєму, до 3000 гривень. Ну, то не суть, тому що воно всередині мало чим відрізняється. Одразу треба сказати, що оці всі китайські товариші бувають там, грубо кажучи, двох типів. Ну, окрім того, що на трьохфазний та однофазний, там є, ось як тут основне живлення — це міська мережа, а резервне — це генератор. Ось і тут так само. А є ще міська мережа та сонячні панелі. Відрізняється від оцих тільки тим, що там стоїть таймер затримки на 8 секунд. І більше там нема ніякої різниці.
Отже, що краще, як на мене, то найкращий варіант це, наприклад, поставити, ну, якщо трьохфазне, ставиться реле контроля напруги з контактором для захисту від скачків та тому подібного, занадто високого, занадто низького струму. Після цього поставити реверсивний контактор і в реверсивний контактор вже під'єднати міську мережу та інший істочник живлення. Тоже або якась акумуляторна станція, там екофло, Bluetti тощо, або вже генератор. Це, на мою думку, краще буде, ніж оце. Чому? Ну, тому що, по-перше, тут захист у вигляді цього самого зубра, наприклад. Ну, наприклад, це зубр можна взяти іншого виробника, будь-що. По-друге, контактори, даже китайські оці ТОМЗН якісь там, чи як називаються, мені чогось вони більше визивають, внушають довіру, ніж отакий перекидний. Ось дивіться, наприклад, я намалював тут контактор. У нього ось іде лінія, вона розривається такою контактною паличкою. І вона замикається у двох місцях. Отже, якщо це все вмикання-вимикання буде відбуватися під нагрузкою, під навантаженням, то не виключно, що буде дуга. Маленька чи велика, то вже дивлячись, яке навантаження. Отже, коли в двох місцях розривається воно, то дуга швидше буде розриватися. Оці бістабільні реле чи перемикачі, як їх назвати, там от йде знизу, наприклад, точка підключення навантаження, тут ось один істочник живлення, тут другий. І ось оцей контакт, він просто туди-сюди отак перемикається.
Тобто тут одна точка з'єднання. Відповідно, якщо буде дуга, то ну, вона буде. І, отже, тільки це, наприклад, у мене вже якби воно більш підштовхує в сторону реверсивного контактора. Але, є але, ця система, вона, ну, звісно, що зручніша, простіша, дешевша. Отже, має право на існування. Також ще, наприклад, як подивитися, тут 125 ампер навантаження воно витримує. Я не знаю, що це, як це воно там 125 ампер. Наприклад, цей 125 ампер я брав туди, де автомат стоїть вхідний, якщо не зраджує пам'ять, то, по-моєму, 32-й. А тут 125. Ну, отже, майже в 4 рази. Чотирикратний захист по міцності. Тому підключається це теж значно простіше, ніж, наприклад, контактор реверсивний уткнути. Що ще хочу сказати? Краще оце все, ніж просто як люди беруть те саме екофло і просто дротом вилка-вилка втикають його в розетку і вимикають вхідний автомат. Такого категорично робити не можна. Дуже категорично, дуже-дуже це небезпечно. Краще заморочитися і підключити правильно. Також, якщо однофазна, то от, до речі, для чого я взяв однополюсний контактор і двополюсний. Якщо в квартирі, наприклад, однофазне живлення, то ставимо той самий зубр, після нього ставимо контактор. Контактор треба ставити двополюсний. І коли підключається альтернативне джерело живлення, то повинно розмикати обидві полюси, і фазу, і нуль. Не можна розірвати тільки щось одне.
Усі, ну не всі, ну більшість зарядних станцій, знову ж таки, сама знаменита це екофло, наприклад, у нас. Там ті, що дельти, вони не видають фазу 0, вони видають дві фази. Отже, якщо ми, наприклад, поставимо такий контактор, трошки зекономимо, розірвемо фазу, то на нульову шину піде фаза. І ця фаза піде по всьому під'їзду. Так що перед тим, як економити, краще все добре розміркувати, перестрахуватися і підключити все його правильно. Так, що ще додати такого? Ну, по схемці можна пройтися. Це я таку типову намалював, така, що підійде більшості. Це у нас тут однофазне живлення. Ось у нас стоїть вхідний автомат. Пішла фаза і 0 на реверсивний контактор. Тут, наприклад, схема без зубра, без контактора, який розриває. Це якби такий економ-варіант. Ставимо реверсивний контактор. Міська мережа йде через нормально розімкнуті контакти. Тобто міська контактор замикається лише тоді, коли є напруга у міській мережі. Отже, подається напруга в міську мережу. Вона запитує магніт, електромагніт. Електромагніт замикає нормально розімкнуті контакти, і живлення від міської мережі пішло вже на споживачів. Якщо у нас пропадає міська мережа, відповідно пружина відтягує контакти і замикаються ті, що нормально закриті. Нормально закриті у нас вже підключаються, ну тут, наприклад, я написав екофло, але може бути ще і той самий генератор. Вихід з екофло або з генератора подається також на нормально замкнуті контакти. А от, наприклад, якщо це екофло, а не генератор, то заряджається екофло тільки від міської мережі. І запитується вона, бере зарядку до реверсивного контактора. Відповідно, коли з'являється електроенергія в міській мережі, екофло заряджається, контактор реверсивний замикає контакти, ті, що нормально розімкнуті, і електрика з міської мережі йде до споживачів. Відповідно, вихід той, що від екофло, він роз'єднується і відтіля нагрузка відмикається. Отже, нічого страшного, важкого, але бажано це робити. До речі, оці реверсивні контактори я б дуже даже радив всім, особливо малому бізнесу, так званому. Всі там магазинчики, кав'ярні, перукарні, будь-що. Як дивишся, коли вимикають світло, вони всі витягують генератори і обов'язково це йдуть, вимикають вхідний автомат, підключають генератор, від нього кабель йде прямо в щиток, і пішло все. Я не знаю, може це добре чи погано, я людям не дуже довіряю. Тому я не впевнений на всі 100%, що не може спрацювати людський фактор, та не може людина або забути вимкнути автомат, або заглушити генератор, або ще щось, або ще щось. І щоб не пішла напруга туди, куди вона не повинна йти, і не згоріло те, що не повинно згоріти. А реверсивний контактор, наприклад, поставила, і вже воно одночасно вже не зможе йти і те, і те. Да, це не з дешевих задоволення, скажімо так. Реверсивний контактор стоїть дорожче, ніж оці китайські товариші. Але, як на мою думку, все рівно це правильніше. Так що сподіваюся, що вам було цікаво, корисно, може хтось щось для себе із цього відео узнає. Отже, бережіть себе, мирного неба, все буде Україна. До побачення.